Дивіться, може, ви були дітьми, ще були трагічні події, щось погане з дитинства. Це як травма. Угу. І ще ви багато переживаєте страхів. Багато є чого ви боїтеся. Страхи. Зараз я подивлюсь, скажіть, чи є вплив негативний? Ну, тут на майбутнє може бути. І це те, що на майбутнє збирається скидувати алкоголізм, це робить жінка агресивна, і вона робить періодично, вона це періодично скидає вже не перший раз. Ви дуже гарно над собою працюєте, постійно намагаєтеся вийти із залежностей. Тут більше йде так, що травми. А ще, як люди, якщо живуть в Україні, як сильні обстріли, у вас нервова система, ви переживаєте дуже сильний жах, страх от після обстріла. Може, бойові дії відбуваються. І щоб нервова система працювала, може, ви таким чином захищаєтесь. Це як захист, залежність виникає. Нікотин, алкоголь. От. Це для того, щоб розслабитись, як після стресу. Заперечую весь негатив, знімаю. Загоюються всі травми, рани, дитячі травми загоюю. Убираю, повертаю назад тому, хто їх зробив. Всі травми, страхи після обстрілів знімаю, повертаю тим, хто робить ці обстріли. Хай самі бояться, хай в них буде травма, стрес і залежність. Убираю страх, знімаю всі переляки, убираю. Більше немає жодної залежності. Всі, хто планує скиди робити, зайвої ваги, скиди е, е, алкоголізму, будь-якого лайна, наркоманії.